Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 5 січня, і в Слові Божому, в Євангелії ми чуємо сьогодні фрагмент з Євангелія від Йоанна про покликання Натанаїла. У той час Филип знайшов Натанаїла і каже йому: "Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа". Натанаїл сказав йому: "Чи може бути щось доброго з Назарета?" Каже йому Филип: "Іди і подивися". Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: "Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу". Каже йому Натанаїл: "Звідки мене знаєш?" Ісус у відповідь йому каже: "Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею". Відповів Натанаїл йому: "Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю". Ісус у відповідь сказав йому: "Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею. Ще більше від цього побачиш". І він сказав йому: "Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються, опускаються над людським сином". Дуже гарна історія. Бачите, покликання, так Бог кличе, що часом наші друзі нам розказують про Бога. За цим, звичайно, стоїть Боже провидіння. І друзі зустрічаються. Всі вони походять з Витсайди, брати, і тільки Натанаїл з Кани Галілейської, але це та сама територія. З Витсайда це територія біля Галілейського моря. Там всі всіх знають. Пам'ятаємо, що Галілейське море — це, ну, невелике відносно озеро, має 21 кілометр довжини, 12 кілометрів ширини. Витсайда — це село чи містечко, де ці рибалки ловлять рибу, продають і приходять люди, купляють, там всі знають один одного. Неподалік теж і Кана Галілейська знаходиться. Це, ну, невелика територія, всі спілкуються, тому розмовляють теж. І, звичайно, буває, Филип зустрів Натанаїла і каже: "Ми знайшли того, про кого Мойсей пише в законі і пророки".
В тому часі в середовищі єврейському були, ну, як постійно теж було очікування на живе, така традиція очікування на Месію. Чекали люди на того, кого Слово Боже заповідало. Знаємо, що канон єврейський ділиться на три такі частини: закон, тобто Тора, пророки і письма. І тут згадується Тора і пророки, тобто і Тора, і закон, і пророки, пророцькі книги кажуть, розказують про Месію. Так, тут Филип Натанаїлові пояснює це все. І каже Ісуса, сина Йосипа. Єдиний раз Ісус є названий сином Йосипа. Ці люди ще не знали просто, ким є Ісус, не знали про непорочне зачаття Ісуса, так як ми сьогодні знаємо. А в єврейській культурі було так, що коли хтось себе представляв, то завжди розказував теж про свого батька. То так, як ми теж кажемо в нашій культурі, бачите, якраз на українській мові теж так є. Можна сказати, представляєш, я Станіслав Казимирович, не? Син Казимира, так. Та вони так теж сказали, я син Йосипа. І так знали. Часом ми до когось звертаємось Казимирович, Петрівна і так далі. Не? По батькові. І розуміло, що про кого ми тут думаємо. Ім'я нашого героя звучить Натанаїл. Натан, Бог дав. Це буде наш Богдан, так можна перекласти. Натанаїл – це <clears throat> зміст цього імені, це якраз буде Богдан. Не? Бог дав, даний Богом. Так. Дар Божий. Чи може бути щось доброго з Назарета, каже Натанаїль. Мабуть, Назарет не мав якби в середовищі доброї репутації. Не знаємо, взагалі немає історичних якби доказів, чому так було, але часом так є в суспільстві. Може, вам теж якби так певні середовища асоціюються з як мафійними структурами, не знаю, дівчина познайомилася з хлопцем і каже батькам: мамо, ну, до нас прийде мій хлопець, хочу вам представити його. А звідки він, як його звати? Ну, Андрійко, а звідки він? Ну, він з Донецька.
А, ну то так, знаєте, ну, ага, ну а який він? Звичайно, це не мусить бути погана людина, але десь, може, підсвідомо десь є в суспільстві така обережність, ні? Що там якась мафія донецька була, якісь там були структури, і чи він не пов'язаний, ні? Але виявляється, може бути дуже порядною людиною. І так, мабуть, теж був так, Натанаїл, він, ну, якийсь чув про Назарет, але він відкритий на Ісуса. І Филип каже: "Ходи, подивись, познайомся з Ісусом". І Натанаїл прийшов до Ісуса. Часом, знаєте, не треба так розказувати про Ісуса, треба людину привести до Ісуса, забрати її на богослужіння, з нею помолитися і просто показати Ісуса, як молитися, навчити її молитися просто, щоб вона сама почала спілкуватися з Ісусом. І коли вони зустрілися з Ісусом, Ісус каже: "Я тебе бачу під смоківницею". Що це за дерево? Це дуже важливе, що тож дерево смокви, воно має такі, ну, гарне листя, дуже багато, і воно дає гарний тінь. Важливе те, що під смоківницею, так як під оріхом, наприклад, там немає цих черв'яків, хробаків різних і такі. Хробацтво не любить цього виду дерева. Тобто там комфортно сидіти в тіні, бо не падають тобі на голову ці черв'яки різні. Не? Ну і має теж смачні плоди, солодкі і так далі. І тому така смоківниця є символом такого спокою, затишку, де можна собі сісти, роздумувати. Це було непогане місце, щоб читати Слово, роздумати над Словом. Равини любили вийти часом з синагоги, десь там сісти собі під деревом з учнями в тіні, і тоді читали Слово, роздумували, пояснювали, дискутували над Словом. Можемо, припускаємо, що Натанаїл там під цією смоківницею саме читав Слово Боже. І це важливо теж, знаєте, що 2000 років тому назад кожен єврей вмів читати і писати.
Не було аналфабетів, не було людей, які не вміли читати. І тому така традиція існувала, що прийшли чоловіки у синагогу, то той, хто очолював літургію, міг покликати будь-якого мужчину і сказати: "Прочитай, будь ласка, слово". Він вставав і читав. В 2000 років тому назад в суспільстві єврейському всі вміли читати. В Європі це в половині ХХ століття аж подолали аналфабетизм. Я ще пам'ятаю десь, як був молодим хлопцем, що були якісь старші люди, такі похилого віку, десь там, ну, це були одиниці, але не вміли писати, і вони хрестиком підписувалися. Ну, мені розказували, що оце цей дідусь, він не вміє писати. Як пішов уряд, то хрестика поставив просто. Ну, зараз, звичайно, ну, такого, мабуть, вже нема, ні? Але бачите, єврейське суспільство подолало вже це 2000 років назад. Це щось неймовірне. І розуміємо, що Натанаїл під тим деревом читає Слово, чекає на Месію, і тут, ну, трохи критично ставиться до Ісуса, але і зацікавлений, напевно, духовним життям і так далі, має в собі якісь бажання. І часом, бачите, треба таку іскорку, щоб спалахнула пожежа. І так було теж. На початку критично ставиться до Ісуса, але коли Ісус каже: "Я тебе бачив раніше, ще поки тебе покликав Филип, я тебе бачив цим деревом", а він там спілкувався з Богом. Він думав, що ніхто його не знає, його переживань, його молитви, відносин з Богом, якихось таких інтимних відносин з Богом. А Ісус каже: "Я тебе бачив під тим деревом". Не? І він там щось пережив, Натанаїл. Він каже: "Ти Рабі, ти Син Божий, ти цар Ізраїля". Ну, називає його Рабі, вчитель, не? Переконався, що Ісус дійсно є якимось помазаний Духом Святим, хоча теж, ну, він бачить, хоча він сам Натанаїл, напевно, теж показує свій характер. Я думаю, що він був такою людиною дуже спонтанною, не? Критичною, бачите, а зразу спалахнула в ньому віра і так далі. Не? Ісус каже: "Ну, ти побачиш ще набагато більше, побачиш ангелів, які піднімаються і опускаються з неба на Сина Людського". Тут нав'язує теж Ісус до цього образу сну Якова в Бетелі. Яків під час сну бачить драбину, і ангели спускаються і піднімаються на небо. І таким чином ці ангели, вони будували, встановлювали нові відносини між Богом та людьми. Вони завжди посередниками між Богом і людьми. Не?
І каже Ісус, що ви побачите, ти побачиш, Натанаїл, ні? Що я маю відносини з Богом, нові відносини. І ви в ці відносини будете теж впроваджені, вам буде це відкрито, ким я є. Якби це таке пророцтво Ісуса, ви ще не знаєте, що ангели відкривають, ну, спускаються, піднімаються з неба, опускаються на Сина Людського. Тобто Ісус про себе думає, що Він є таємницею, що це буде їм просто відкрите. І хто має відносини з Ісусом, має нові відносини з Богом. Якби, бачите, Бог прийшов до нашого людського буття, а ми входимо до відносин з живим Богом. Це нам приніс Ісус. Тому будьте відкриті на те, що Бог для нас сьогодні приготував. Він добрий до нас, Він нас любить. І так як Натанаїл, ну, прославляємо Бога і дякуємо, радіємо, що ми покликані до віри. Слава Ісусу Христу!